Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Сьогодні 3 лютого і сьогодні я прибрала нарешті ялинку. Ще в мене з'явилося бажання зробити певну реорганізацію на своїх книжкових поличках, трошки ладу навести, тому що з моменту створення каналу на них додалося дуже багато книг. Оцього стелажа, який ви бачите поза мною, взагалі не було. А наразі він переповнений і на ньому коїться хаос і анархія, тому раптом ви любите такі відео, раптом ви не хочете прибиратися вдома, але розумієте, що треба, можете прокрастинувати зі мною, я буду прибиратись, ви дивитесь, заодно покажу вам свої книжкові полички. Я пропоную називати це інтуїтивним порядком. Показую трошки ближче свої полички до, назвемо це так, і буде вам порівняння після. Це моя монстера. Іноді мені здається, що вона посеред ночі з'їсть нас з Ванею. А ще хочу вас познайомити з оцим хлопаком. Це Бейлі. Бейлі! <laughs> Бейлі не дуже контактний сьогодні, але він дуже хороший хлопець, і ми його забрали з притулку перед Новим роком. Тепер ви можете час від часу бачити його в кадрі. Тож, беріть або ганчірку для протирання пилу, або щось смачненьке і поїхали. Мій план полягає в тому, що я зараз познімаю оце все з поличок, познімаю те, що хочу перенести сюди з тієї полички, яку ви вже, можливо, бачили в попередньому відео про полички книжкові, і розсортувати книги або по авторах, або по категоріях, ще не визначила. В цілому, візуально мені дуже подобається, як виглядають полички, розставлені по кольорах, але, на жаль, мені здається, що ця система дуже естетична, але не дуже практична, тому для мене вона не підходить. Я буду розставляти полички більш логічно. Принаймні, план в мене такий амбітний. Тож, якщо вам це цікаво, залишайтеся і поїхали. До речі, багато хто з вас чув, що в мене велика колекція свічок. Коли я кажу велика, вона таки велика. Ось тільки частина <laughs> того, що в мене є на поличках різних. Ну, якось так поки що це все виглядає. Мій помічник. Книги, які я познімала з поличок, самі полички. Буду сортувати книги по категоріях, скоріше за все.
І так, після всіх цих розбирань і розформувань в мене вийшли певні категорії. Почнемо давайте з цієї категорії. Це так звана легка література. Це література, в якій основним елементом художньої цінності є саме сюжет. Це література, в яку ми йдемо за цікавими історіями, можливо, романтичними, можливо, якимось просто цікавими і гостросюжетними. Тобто це більше сюжетна література. Також в мене є поличка Роулінг. Я не знаю, чи видно її в кадрі чи ні, але в мене тут всі детективи Гелбрейта, і також всі книги по Гаррі Поттеру, і Менеклд, яка в мене нещодавно з'явилася завдяки Маші з каналу Reading Mary, яка була така добра, що її мені зробила. Далі в мене є так звана поличка Ребек. Тут в мене буде Ребека Ярос і Ребека Кванг. В мене вже є всі книги Ребеки Кванг. Вавилон навіть у двох екземплярах, англійською і українською, але це інша історія, в яку ви почуєте у прочитаному. Та в мене тут Ребека Ярос, її четверте крило і Залізне полум'я. Є поличка Сари Джей Мас. Я думаю, що багато хто буде здивований, тому що я мало розповідаю про неї на каналі, але тим не менш в мене багацько. Тут в мене весь Скляний трон, весь Двір шипів і троянд та Місто півмісяця. Але цю книгу я планую в майбутньому замінити на англійський примірник, тому що попередні два цикли в мене англійською, і я не люблю читати одного і того автора різними мовами. Це література, яка мені дуже-дуже допомагала на початку вторгнення. Вона чудово підходить для того, щоб відволіктися, щоб не думати про буденне і наші насущні проблеми. Класна штука, щоб дійсно абстрагуватися від дійсності. Невеличкий стосик нонфіка, який в мене буде, є також трошки, скоріше за все, вони будуть стояти разом. Стосик під назвою «Борги університету». Тут підручники і певна література з університетської програми, яку я планую перечитувати, тому що в свій час не мала на це змоги, бо програма була занадто-занадто швидка. Є стосик, присвячений Маркесу. Тут буде все, що в мене є з Маркеса, принаймні українською. Те, що не українською, буде на інших поличках. Далі покажу вам стосик, який я для себе визначила як гостросоціальна література. Тут, скоріше, література про те, що стосується навколишнього світу, соціальної складової, певних історичних подій і реакцій на них. Тут у мене Нікелеві хлопці, наприклад, тут в мене підземна залізнична дорога, завтра, завтра, завтра. І все, що тут буде, я, можливо, вам покажу пізніше.
Так званий стосик з серйозною слеш класичною літературою, літературою, яка тим чи іншим чином вплинула на літературний процес в цілому у світі. Значущі книги, які має прочитати кожен згідно з багатьма списками BBC, Goodreads, GPT і так далі. Коротше, ви зрозуміли. Отут у мене два стоса з фентезі і все, що навколо фентезі. Я вирішила їх окремо скласти, тому що останнім часом дуже часто тягнеться рука до такої літератури. І останні стосики, ви не все бачите, але повірте мені на слово. Тут в мене трилери і детективи, і отам в мене лежать всі ілюстровані видання. Графічні романи, комікси, якісь книги, де більше за все місця займають ілюстрації і так далі. І он там у мене стосик, який також не вміщається в кадр, але там в мене автобіографічна і біографічна література. А тепер, <laughs> коли ми все це більш-менш розсортували, переходимо до складання. І так, для вас, мабуть, пройшло кілька секунд, можливо, секунд 10, для мене пройшла ціла вічність, тому що я все-все-все це розкладала. І тепер покажу вам, що в мене вийшло. На цій поличці в мене улюблений Маркес, ось він весь стоїть, і оця маленька крихітка також. Також тут у мене Фолкнер, Джойс і трошки різноманіття. Наприклад, Кормак Маккарті, Легенда про зміїне серце, Бартелмі, Томас Пінчон і Мішель Уелбек. Спускаємося нижче. Тут у мене поличка Ребек, Ребека Ярос, Ребека Кван вся, Сюзан Колінс, Стівен Чбоскі, і тут у мене Латунне місто і трошки ще фентезі, весь Гейман, що в мене є. Це скандинавська міфологія, книга кладовища і океан наприкінці вулиці. Також тут у мене Дім у Волошковому морі, ще один Вавилон українською і Якби ми були злодіями. Мені здається, що вони мають бути разом із Вавилоном, принаймні близько одне до одного. Поличка з візуалом, з літературою, яка притягує погляд саме ілюстративним матеріалом. І тут у мене комікси, графічні романи, все, що в мене є, все <laughs> на цій поличці. І от те, що я казала, борги після університету також опинилися тут. І ще у мене тут листи різдвяного діда.
Погнали до трилерів. Рут Веа, я в неї читала тільки «Поворот ключа», мені неймовірно сподобалося, як вона тримає увагу, тому я докупила ще її трилерів. Колін Гувер вже прочитана, ну і то так трошки детективів, трилерів. І на цій поличці також. Сюди я поставила Павлюка, тому що він, вочевидь, дуже хоче бути на рівні з Стівеном Кінгом по рівню саспенсу, і дуже багато відсилок в його творах до Кінга, тому я поставила їх разом. Біографії, автобіографії і нонфік опинилися на цій поличці, в самому низу, але я знаю, де їх шукати. Тепер у мене все в одному місці, це дуже зручно. Мене немає в кадрі, але є книги, так вам, я думаю, краще їх буде видно. Тут у мене Турньє і його Вільшаний король, Карміла, Vanity Fair, Пастка 22, ще не читана, але я дуже довго чекала цю книгу і вже мені терпець уривається, коли я зможу її прочитати. Дживс, Тандем із Сільвії Плат та Коханець леді Чаттерлей. Сільвію Плат я купила ще, коли її вперше видавали, це я докупила нещодавно. Франко від Віхоли, який я планую читати незабаром. Трошки японської класики, Белькампо і його заморожений феєрверк, Воннегут, Амаду, трошки Стейнбека, антологія втраченого покоління, Бекет, до якого я ніяк не можу <laughs> знайти підхід і рішучість взяти, і Бертольд Брехт та його п'єси. Далі в нас іде поличка Джоан Роулінг. Тут все не по порядку, я потім переставлю, я знаю, що для багатьох це важливо, тому що один раз мені написали в коментарях дівчинка, що не могла зосередитися на відео через те, що не по порядку стояли ці книги, я обіцяю їх переставити. Та «Різдвяна свинка» і Менеклд, про яку я вже говорила. Книга, по якій я трекаю свій прогрес у світовій літературі. Спускаємося нижче, тут у мене Сандерсон весь, <laughs> оце дубль, але нічого страшного, оце подарунок, оце я докупила самостійно, точніше, це теж подарунок, але з вішліста. Далі Хоб, все ще є <laughs> дві книги Террі Пратчетта. Кумедно, що оцю книгу я купила багато років тому, і в магазині я її купила саме через те, що ми з подругою не могли <laughs> обрати собі книги, і я казала про те, що хочу познайомитися з Террі Пратчеттом, але не знаю, з чого почати. І дівчинка, яка просто стояла поряд, така: почніть з правди, вона класна. І от вона в мене стоїть, чекає свого часу. Безніч Крістофа, я вже замовила для себе другу частину, передзамовила точніше. І Ротфус, все, що є на даний момент у нас у всіх. Лазарус, Лабіринт Фавна, обожнюю екранізацію. Це книга написана після екранізації. Новелізація, так скажемо, фільму. І також тут трошки Сеттерфілд та 10 тисяч дверей Дженюарі. Граємося далі, ви знову бачите моє обличчя <laughs> і ви бачите поличку Сари Джей Мас. Також тут у мене Лі Бардуго, Незріме життя Адді Ларю, яке я не знайшла куди припхати. І також тут у мене Голі Блек. Я знаю, що є протистояння фанатів Голі Блек та фанатів Сари Джей Маас. У мене такої проблеми немає, вони для мене рівноцінні і стоять на одній поличці. Тут у мене весь Бакман, що в мене є, трошки Гувер, Марк Гедон, обидві його книги, обидві книги Габріель Зевін, які в мене є. Залізна вдова тут опинилася суто через те, що вона більше нікуди не влізла, Голландський дім Енн Петчетт. Тут у мене Джоан Гарріс дві книжечки і от трошки ще. Тут у мене зібралася соціальна література та вся література пов'язана з Аушвіцом. Я вивчаю цю тему, тому в мене досить багато книг з цього приводу. І остання поличка, тут в мене справжня збірна солянка. Насправді оці книги це не мої, це Ваніни книги, він у нас читає фантастику. Моя тут оця частина розважальна, любовна, романтична. Коротше, дивне поєднання, але що робити, отаке дивне у нас життя. Отакий от тур по моїй бібліотеці. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що ви тепер трошки більше про мене знаєте, про те, що можна очікувати на моєму каналі у майбутніх відео. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво подивитися на другу поличку, тому що там теж є що показати, теж є, що додалося за останні часи. І я планую так само, як і тут, наводити там незабаром порядок. Напишіть, будь ласка, по якій системі ви розкладаєте книги, чи є у вас, в принципі, якась система категоризації. І пишіть, якщо ви хочете побачити ще якісь відео на моєму каналі, яких ще не було. Я буду дуже рада для вас зняти, тому що зараз світловий день подовжується, більше денного світла. Не зараз, <laughs> я розумію, тому що поки я все це розкладала, вже почало темнішати. Але, тим не менш, зараз більше часу залишається на зйомки, тому якщо вам щось конкретне цікаво, пишіть, будь ласка, я це зроблю. На цьому я з вами прощаюся сьогодні. Бажаю вам неймовірних книжкових вражень, дуже гарного настрою, енергії з приходом весни. І щоб все-все-все у вас було чудово. Ну а ми з вами зустрінемося, як завжди, у наступних відео. Пока!